Всіх вітаю, любі друзі! Мене звати Анна Марія, ви можете звати мене просто Marichka. І сьогодні з вами поговоримо про подію, котра мене дуже порадувала, вона була дуже важкою в той самий час і дуже радісною, і сумною. Коротше, сьогодні з вами поговоримо про те, як я зустріла свого кумира, мою улюблену балерину Маріанелу Нуньєс. Я пішла до неї на інтенсив в Королівській опері, в Ковент-Гарден, в центрі Лондона. Це було дуже неймовірно. Ми поговоримо сьогодні з вами про цей досвід, про мої емоції, що сподобалося, що, можливо, не сподобалося, хоча що там могло не сподобатись. Ось, ну і давайте одразу починати. З того, як я взагалі туди їхала. <laughs> Ось, почнемо давайте. Чи треба почати з того, хто така Marianela Nunez? Давайте, напевно, почнемо з цього. Marianela Nunez – це прима балерина Королівської опери, моя улюблена балерина, і я дуже-дуже часто про неї згадую в своїх відео. Тому якщо ви не дивитесь мої відео або ви в перший раз на моєму каналі, то ви, можливо, не знаєте, наскільки сильно я її люблю. Тому, будь ласка, йдіть на любе моє балетне відео, навіть на відео про музику моє останнє. Ось, то можете туди піти, і там буде хоча б пару слів про Маріанелу Нуньєс. Ось, чому вона мені так подобається? Мені подобається те, що вона робить все від душі, і ось це ось порівняння, коли все моє життя в Україні мені казали про техніку, про те, що ноги повинні бути високо, техніка повинна бути дуже-дуже сильна, стопа повинна бути дуже-дуже гарна. І коли я сюди приїхала до Англії після початку війни, я побачила, що техніка – це не все. Техніка – це круто, це круто мати гарну техніку, але не буде приємно дивитись на балерину, коли вона не посміхається, коли вона не відчуває персонажа. І я робила порівняння, коли я розповідала про найпопулярніші варіації, або про топ-10 популярних балерин, або про балерин, котрі мені подобаються, два ось цих відео. Я порівнювала Маріанелу Нуньєс з Захаровою і з російськими балеринами, і я вам показувала, наскільки вони відрізняються, і наскільки Marianela Nunez набагато краще, ніж та сама Захарова. Чому у Захарової ноги ось тут, а на обличчі нічого немає? Коли у Маріанели на обличчі все є, вона може підняти цю ногу високо, може бути там 180 градусів біля вуха, може ця нога бути, але якщо це не потрібно для ролі, не потрібно, це не підходить під музику, під характер персонажа, так навіщо це робити? В цьому і сенс. І ми в Україні це втрачаємо. Ось тому так, це буквально пару слів про Маріанелу Нуньєс. Ось тому що треба розповісти, як починався мій день, чому я була засмучена, чому я там ледве не плакала, і взагалі як потім цей день весь пройшов.
Почнемо з того, що
А на тому тижні приїхала моя тітка до Англії зі Словенії. Ось я сподіваюся, вона дивиться моє відео, тому привіт, Марина. Ось передаю тобі привіт на своєму відео.
Ось приїхала моя тітка, і вона весь тиждень була в Лондоні, в Англії. Ось, і ми поїхали у неділю, на наступний день вона вже у понеділок вона вже повинна була їхати назад додому. І у неділю ми увечері, це було достатньо пізно, о 5 годині починалось мій інтенсив, урок. Ось, і, коротше, ми зібрались і поїхали. Поки в мене був бути цей урок, я з ним з балериною, моя мама з моєю тіткою повинні були десь гуляти. Ось тому, в чому була проблема, чому я ледве не плакала? Я не знаю, я просто прокинулась не в тому настрої, мені було погано, <laughs> я не була настроєна, я була засмучена, я не знаю чому, просто був не той день, погана погода, вітер зноситься, тут в Англії просто шторм був. Ось, і сідаємо на потяг, потяг запізнився на 20 хвилин, ми сіли в цей потяг, ось там потяг повинен бути там, типу, 12 вагонів, а приїхало тільки 8 вагонів, люди затовчились в цей потяг, але дуже-дуже важко. Ось ми їхали, на одній станції хтось виходить і ще більше людей заходить. І знову ж таки хтось виходить на іншій станції, і ще в 2 рази більше людей заходять, це ми просто були один на одному. І ось я ледве не в сльозах, бо я запізнююсь, бо я не в тому настрої, бо я не знаю, не хочу, мене зносить. Ось сиджу, просто люди в мене толкаються, моя сумка падає. Ось моя мама, <laughs> котра там, не знаю, ледве, ну, коротше, дуже погано на себе почуваю, коли ось це пространство немає людей. І моя тітка, котра просто дивиться в підлогу, бо її толкають, бо вона дуже маленька, там її прижали. Ось тому це було дуже-дуже важко, коротше, стрес. Ось потім ми йдемо на автобус, щоб вже швидше добратися. Автобуси ми чекали також десь хвилин 10, він знову запізнився. Ось ми сідаємо в цей автобус, їдемо, коротше, знову багато людей в цьому автобусі. Переїхали цей міст, на іншій стороні ми вже Темзі, на іншій стороні Лондона. Нарешті я виходжу, і я тупо бігу. Я бігу на цей інтенсив, бігу вже, коротше, біжу, бігу. Ось, і прибіжала, і я встигла. <laughs> Я встигла, тому що вони тільки зайшли на реєстрацію, ось, і я вже така: здрасте, це я, да, я тут. Ось, тому, коротше, так. Ось, і далі вже як проходив сам інтенсив. Як це проходило? Ми зайшли. Ось, ми зайшли в цей королівський театр опери і балету в Ковент-Гарден, в центрі Лондона, це було дуже-дуже круто. Я там раніше була на ще одному інтенсиві, якщо я не помиляюся, робила про це відео. Да, точно, точно робила, все, робила, я пам'ятаю. Ось, можете подивитися це відео. Ось, так от, коротше, зайшла я туди, я вже знала цю залу, я вже це зазнала, я вже така крута, освічена, ось була в цій залі, я заходжу. І, боже, сам такий зал гарний, це просто. Ось ця ось криша, тупо там стеля, і ти дивишся на потолок, ти бачиш там і зірки, якщо темно, і тучі, і все тоді було дуже-дуже пасмурно, але я бачу це небо, о, господі, <laughs> ось, бачу це небо, такий зал огромний, цей світ, коротше, я вам покидаю фотографії. Ось дуже-дуже багато було людей, ми зайшли і нам кажуть, значить, у нас є година, щоб поговорити з Маріанелою Нуньєс, будь ласка, не будьте наглими. Ось, тому у кожного буде своя хвилина, будь ласка, слухайте.
Все буде нормально, ось слухайте нас, щоб все було добре. Коротше, провели інструктаж. Ось, і тут заходить Marianela Nunez. Ось просто. Заходить вона, ось, і зараз <laughs> поясню, як все проходило. Тобто о 5 годин ми повинні були там бути, о 5:30 починається знайомство з балериною, у нас є година, щоб з нею поспілкуватись, а вже зробити фотографії, ось, там вона може щось підписати, і в мене дещо є, що я вам покажу. Ось, дещо вона може підписати, поговорити трішки годину, потім вона піде. Ось, і далі у нас буде просто урок на 2 години, там, типу, санок, пуан, ну, не пуан, ну, коротше, санок, середина, прыжки, що встигнемо, то його, типу, майстер-клас маленький. Ось, тому ось такий був план, вже цей майстер-клас буде не з Маріанелою Нуньєс, дуже сумно, ось, але він був з іншими вчителями, педагогами, котрі працюють в Королівській опері. Заходить Marianela Nunez. Боже, яка вона гарна. <laughs> Вона така гарна, вона така вродлива, вона така ніжна. І ось просто, і зараз я хочу зупинитися на цьому моменті, перед тим, як ми продовжимо далі, хочу пояснити різницю між ось балериною, котру я захоплююсь, і, наприклад, з нашими українськими балеринами. Можливо, тут буде зараз трішки хейту, я дуже вибачаюся, якщо ваша думка мені не сподобається, але я насправді дуже-дуже сподіваюся, що моє відео подивиться ця балерина, а саме Катерина Кухар. Ось, і я не маю до неї жодних претензій, я її бачила в Берліні, я була на конкурсі в Берліні за ансамблем Анлер у 2019 році. Ось, і вона там була одною з журі зі своїм чоловіком, якщо не помиляюсь. Ось, і також я бачила, як вона танцює лоскунчик, і, а вже ж в мене був план до війни піти в Київський коледж. Ось, ну, щоб займатися балетом, типу, в Київський хореографічний коледж. Ось, але я просто... Ось я побачила нещодавно в інстаграмі, я побачила фотографію Катерини Кухар, як вона зі своїми учнями, і там на фотографії одна дівчинка, вона дуже-дуже гарна з моєї школи. Ось, вона з нею на фотографії, ось, і та дівчинка, вона вже танцює в... Як це, в спектаклях Катерини Кухар, там, коротше, вона спектакль ставлять в Києві, коротше, я з них дуже рада, не маю жодних претензій, ви що? Я не маю жодних претензій, я дуже рада за цю дівчинку, я з нею особисто знайома, ось, і за Катерину Кухар рада, що не знайшла таких гарних учнів. Але я дивлюся на цю фотографію, де вони ось у цих ось костюмах, в каблуках, і там дівчата вже в пуантах, а Катерина Кухар сидить по центру в каблуках, ось така ось ця гарна. І я ось згадую Маріанелу Нуньєс, яка вона прийшла до нас на знайомство. Вона була у светері звичайному, в джинсах, в удобному взутті, з розпущеним волоссям, не з якоюсь зачіскою, без якогось нафуфиреного макіяжа. І я ось знову, це мене, ось ця думка повертає до знову Катерини Кухар, котра, пам'ятаю, в її в інстаграмі в Київського хореографічного коледжу, вона Веде урок, чи то був відкритий урок, чи я не знаю, що то було, але це так було пафосно. Вона в короткій сукні, на каблуках веде урок і ось так от показує ручку, як треба гарно, правильно робити. І я просто сиджу і думаю, наскільки це пафосно і нереально, наскільки це пафосно. І це мене також, в свою чергу, повертає до всіх цих російських принципів, коли нам внушали, що ось це повинно все бути пафосно, що треба показувати свою, те, що ти можеш щось краще, що ти краще за інших, ось цей пафос, ця нафуфиреність, котра прийшла з Росії, і мене це засмучує. Мене засмучує, що ми не стремимось до Англії, а ми досі думаємо про Росію і ось про це все те, що нам нав'язали. І я не кажу, що бути пафосною це погано. Правильно, треба вже ж показувати, що ти можеш і те, і ти можеш і те, і не треба завжди бути скромно, типу, ой, ну, да, я там, а вже ж так не треба робити. А вже ж, якщо ти щось можеш, то показуй це. Але мене так, не те, що взбісило, мене це розчарувало, мені було неприємно, мені було огидно те, що Катерина Кухар, вона показує те, що вона краще за інших, вона при своїх учнях в макіяжі, в коротких сукнях, на каблуках, і ось це з зачіскою якоюсь, і ось це її знімають для її інстаграму, що ось вона така гарна директриса, і ось, коротше, її директорка, правильно казати, да? Директриса якось не дуже звучить, коротше, директорка цього коледжу, і ось вона така вся ось ця ось нафуфиреність, і вона показує це своїм учням, що ось бачите, яка я гарна, ось бачите, що я можу, я найкраща балерина України. І а вже ж, наприклад, якщо ти там дуже популярна особистість, вона там і була і в танці з зірками була цією, як не журі, ну коротше, типу в танці з зірками вона була, як це, оцінювала, коротше, танцюристів. Тобто вона медійна особистість. І так, а вже ж коли ти на концерті, чи ти там не прийшла на виставу, а вже ж ти хочеш одягнутися якось гарно, показати свій статус, або ти на якихось зйомках, а вже ж ти повинна бути з макіяжем і з зачіскою, щоб показати, що ти така крута. Але коли ти з учнями, ти не повинна показувати їм, що ти краще за них. І я повертаємось до Маріанели Нуньєс. У нас були... Вже ж там кожна дівчинка підходила до Marianela Nunez, давала їй щось підписати, давала їй, ну, типу, фотографуватись фото. Що зробила Marianela Nunez? Вона сіла на підлогу, вона була на підлозі, в комфортній позі, вона посміхалась, вона сміялась, вона так відверто сміялась, вона сміялась, типу, ой, ха-ха-ха, ось це ось як леді. Вона сміялась від душі, їй було приємно з нами, вона розповіла свої історії, вона відповіла на наші запитання, ми там сміялись, і це було так душевно, так по-справжньому. Вона сиділа з нами на підлозі, вона нас обнімала, вона була така жива, така чуттєва, вона не показувала, що Я Marianela Nunez, я найкраща, я танцюю в королівській балетній опері, а ви тут всі ніхто, ось, і вам треба вчитись дуже довго, щоб стати такою, як я. Вона не проявляла таку енергію. Вона нам дала декілька, як це, упражнень, як це, exercise, ну, коротше, декілька вправ вона нам дала, щоб покращити, сказала, а вже ж техніка — це все круто, але не забувайте, що ви повинні танцювати, не забувайте, що вам повинно це подобатись. І там були вже ж інші вчителі, ось вони казали, ось Marianela Nunez, вона готовий матеріал, вона це все, ну, коротше, вона готова, вона артистка балету, це те, чого вона досягла своїм трудом. Ось це вся робота, це ось цей ідеал, до якого треба стрімітись. Але вона не забувала, що їй повинно це подобатись. Вона кожен спектакль танцює від душі. Вона кожен раз вона нова персонажка, нова персонажка, нова роль. Ось, вона це все відчуває, вона каже, не забувайте, що а вже ж виворотність — це добре, а вже ж ноги піднімати — це добре, але ви повинні відчувати своє тіло, повинні відчувати ось де треба його покращити, які треба вправи робити, де, чому ваша нога не йде, ви повинні відчувати своє тіло. Ось, а від Катерини Кухар я не бачу цього якоїсь доброти і бажання допомогти. Я бачу від неї тільки пафосу, і що ось вона хоче, щоб навколо неї були гарні балерини, і щоб вона, ось я зробила вас такими гарними, це я, Катерина Кухар. І в неї, у Катерини Кухар, немає конкурентів, розумієте? В Україні немає ще одної такої дуже стильної медійної балерини. Як можу привести в приклад Вікторію Зварич, вона балерина, вона веде свій блог, і вона вчить людей відчувати своє тіло. Вона не пафосна. Вже ж в неї є гарні фото, де там вона в театрі, або якісь балетні пози вона робить, але вона робить контент, щоб розвивати, не знаю, розвивати балерину, вона розповідає цікаві факти про балет, вона намагається змінювати балет. А Катерина Кухар, вона потакає цим правилам, вона потакає те, що балерина повинна бути нафуфирене, ось це ось нести ці російські якісь ось це ось неживе, нафуфирене, іскусственне. Ось це ось мені огидно від цього. Мені дуже, мені дуже прикро, але мені неприємно. Мене відраза, тому що хочеться справжньості від людини. І ось порівнювати Маріанелу Нуньєс і Катерину Кухар. Як їх можна порівнювати? Дві гарні балерини. Але Катерина Кухар ось ця нафуфиреність, несправжність, а Маріанел, ну, Катерина Кухар в Україні, вже ж не королівська, господі, а київській опері, якщо я правильно не помиляюсь, вона там танцює. Ось, і, коротше, вона, директор хореографічного коледжу. А Marianela Nunez, вона така проста, вона така жива, і вона в королівській опері.
Київська опера, Королівська опера. Як це можна порівнювати? Це неможливо порівнювати. Але Marianela Nunez в той самий час проста, вона не нафуфирена. Вона не прийшла до нас, до там, дівчат там, з 14 до 18 років, вона не прийшла до нас і не казала: бачите, я Marianela Nunez, я така гарна, я найкраща. Вона не віддавала такої енергії слова зовсім. Вона була справжня, і я ще більше в неї закохалась, вона була неймовірна. Мені було дуже приємно з нею говорити. І давайте ось на цьому моменті перейдемо до моєї невеличкої розмови з нею і про весь інтенсив далі. Я пояснила вам свою думку, і я сподіваюся, я вже ж навряд чи Катерина Кухар зверне свою увагу на моє відео, ось, але я хочу пояснити вам. Я починаюча балерина, я не професіонал, але я в Англії, і я набираюся досвіду, я хочу покращувати балет. Тому я вас не буду прохати щось робити, тому що ви доросла жінка, і ви, а вже ж маєте свій досвід, і знаєте набагато краще за мене, як правильно себе вести в таких ситуаціях. Але я як глядач, котрий споживає контент Київського хореографічного училища, контент ваш, котрий ви показуєте в своїх соціальних мережах, я відчуваю, мені неприємно дивитись на те, коли людина показує свою нафуфиреність і не показує на те, що вона краще за когось. Я ненавиджу таких людей. Я не можу сказати, що я вас ненавиджу, бо я вас не знаю особисто, але мені було б неприємно і страшно з вами розмовляти. Ось, а коли я говорила з Маріанелою Нуньєс, мені було приємно, я посміхалась, і навіть коли я приїхала на це заняття з жахливим настроєм, з тим, що я майже не плакала від те, що було набито в потязі, мені було огидно, мені було погано в потязі, я там майже не плакала, але коли я побачила Marianelu Nunez, як вона зайшла, як вона посміхалась, як вона сміялась від душі, то в мене одразу покращився настрій. Тому я бажаю вам, щоб ви до цього також стрімілись, щоб ви не боялись показувати свою справжність і бути гарною, справжньою і не нафуфиреною, не показувати свій статус. Просто будьте справжньою, і люди будуть до вас самі тягнутися. Ось, ну і давайте перейдемо до Marianela Nunez, а саме до нашої розмови. Ось, у нас був час, все почалося з того, що фотосесія з Marianelою Нуньєс. Тобто там був фон цей, там, де було написано Royal Opera House, там Royal Ballet House, коротше. Ось, і ми кожен сиділи, там декілька дівчат до мене прийшли, і я була перша, яка задала запитання. Нас там було дуже багато, дівчаток 35, напевно, навіть 40. Ось, і просто я була перша, котра почала задавати запитання. Як я сказала? Що я сказала? Я сказала, що я з України, тому що я не люблю казати людям, що я з України, тому що вони будуть відчувати, типу, о, мені дуже соромно, мені дуже шкода, як ти себе почуваєш. Я це дуже не люблю. Ось, просто як я сказала їй, що я з України, не те, щоб вона мене пожаліла, а те, щоб вона мене запам'ятала. Мені здається, що це було правильне рішення, тому що 40 людей, і як вона когось запам'ятає. Ось, тому якщо вона буде знати, що там якась дівчинка була з України, вона вже це запам'ятає. Ось я сподівалася на це, це була моя тактика. Я запитала в неї, які пуанти вона використовує. Вона використовує пуанти Friends of London. Ось, це англійська фірма, там магазин, в центрі Лондона. Коротше, ось там навіть у цьому магазині є постер Маріанели Нуньєс. Ось, коротше, ось дуже, дуже люблю проходити повз цей магазин, дуже він маленький, але, ну, коротше, ось, трішки моїх емоцій. Коротше, ось, і друге запитання, яке я задала, чи хоче вона бути там хореографом, чи вчителем, коли вона захоче закінчить свою кар'єру. Вона сказала, що точно не хореографом. <laughs> Ось, і ми так всі посміялись. Ось, і потім вона сказала, що, напевно, коучинг, ну, це, типу, це як, типу, вчити, але, типу, робити якісь приватні уроки, допомагати там примам балеринам, типу, ну, вести класи для них, ну, коротше, типу, ось це ось, типу, вчити, підтримати балерину в формі, ось щось, типу, такого. Ось, мені було дуже-дуже приємно з нею поговорити, там в мене будуть тут фотографії, ось, вони вийшли такі розмазані трішки, бо ми з нею говорили в цей час, то я з нею говорила. Ось, і що вона мені підписала? Я взяла з собою, я бачила Маріанелу Нуньєс на сцені, і, боже, це було неймовірно, в Royal Opera House на балеті Манон. У мене є окреме відео про балет про Манон. Ось, дуже таке, дуже старе відео, ще я тільки пробувала себе, як це все знімати, такі розмовні відео. Тому, якщо вам цікаво, все одно подивіться. Ось, не дуже такому гарному якості, я вас попереджаю, але вона розписалась. Подивіться на це. Боже, Нелла. Це вона Маріанелла, але всі її називають Нелла, і навіть там вчителі, котрі були, також в неї там було ще дві вчительки, і вони, типу, такі Нелла, Нелла, ось, тому всі її називають Нелла, і бачите, навіть сердечко мені дала. Ось, тому я була дуже-дуже, дуже-дуже рада. І все, ось якщо ви підписуєтесь на мій інстаграм, то ви будете знати все перше, тому що ці всі фотографії вже є в моєму інстаграмі, і я виклала їх в сторіси, я показала все детально, ну, коротше, ось якщо вам цікаво щось більше, ось і більше такого балетного контенту, книжкового контенту, то, будь ласка, підписуйтесь на мій інстаграм, ну і також ставте лайки, підписуйтесь, пишіть свої коментарі, що ви про це думаєте, ось пишіть свої ідеї, про що ви хотіли почути відео, почути наступне відео, щоб я записала, і також, давайте вже, будь ласка, трішечки, трішечки уваги, будь ласка, підтримуйте мене на Buymeacoffee або на Monobank, а також читайте мою історію, бо я хочу також себе розвивати як і письменник, я стараю, я пробую себе в цьому, і мені було б дуже приємно, щоб ви мене підтримали і прочитали якусь історію, написали коментар. Ось, якщо у вас немає бажання або немає, а вже ж можливості задонатити мені, підтримати мене, підтримуєте мене грошима, ось своїм донатом, своєю підтримкою, то можете просто прочитати мою історію. Це також буде велика підтримка для мене. Дякую. Ось, ну і також вона підписала мені, багато також дівчат приходили з такими там, як це, програмками. Це програмка, така книжка про балет Манон. Ось, багато хто приходив там з «Сплячою красунею», чи, здається, Лускунчик також був, ось ще якісь ще балети, я там не пам'ятаю. Ось кого були книжки Marianela Nunez, книжка Marianela Nunez, так в неї є своя книжка з її фотографіями, там, де вона в костюмах. Ще її ініціатива, це вона сама так придумала, <laughs> ось, щоб дати кожному з нас одну пару своїх пуант і підписати їх.
Ой, Боже, це було так круто! Боже, це було так круто! Ось знову, блін, ну Катерина Кухар, вона б колись дала свої пуанти фанатці, якійсь дівчинки, котра любить займатися балетом, і підписала б їх для них. Вона б колись таке зробила, я впевнена, що б ніколи. Ніколи. Вона нам розповіла, також Мар'яна у нас розповіла нам, що на кожну репетицію балету йде одна пара пуантів, а на кожен балет, типу реальний, не прогон, а типу реальний виступ, ось одна пара на акт. Одна пара на акт. Я була в шоці, я не думала, що так швидко, бо я зараз в гейнерах танцюю, і вони в мене десь рік. Ось, але вона використовує Freed of London, це така фірма. Ось це її пуанти, боже. Це її пуанти, продивіться, це її пуанти. Це не мої пуанти, котрі я попросила її підписати, це її пуанти. Зараз також про них трішки поговоримо, я вам детальніше їх покажу. Так от, вона використовує Freed of London, ось це англійська фірма, і вона жорстка, тобто це типу як блог, чи щось типу Грішко, якщо вже так, щоб більше вам було зрозуміло. Ось, і або, ну, не Дювальд, не Санча, не, можливо, Санча, Трінча, але, ну, не гейнери, не Дювальд, не ось це все. Її пуанти. Подивіться, що вона написала. Я не знаю, що це with dear Nella. With dear, with dear, with dear, да, напевно. Такий почерк. Ну, коротше. Підписала мені саме сердечко від Marianela Nunez, боже, саме сердечко. Це її пуанти, подивіться на її пуанти. Зараз ми детальніше їх розсмотримо. Почнемо з п'ятаків. Ось. Як ви бачите, вони зелені. Вона нам розповіла, чому ці пуанти зелені. А вона в них танцювала Дон Кіхот, і сцена була зеленою через якісь декорації. Ось тому вона в цих пуантах танцювала Дон Кіхот, боже. Ось, і далі, ось тут написано, бачите? Зараз. Ось тут знаєте, що написано? Це написано Нунес, тобто її фамілія, ось ось ручкою Нунес. Бачите, Marianela Nunez. Ось далі ось це ось пуанти, обложка, ось бачите, Freed of London. Ось це фірма така. Ось Freed of London. І далі, як вона, я можу побачити, як вона їх підготовлювала до роботи. Ось що я можу побачити. Ось, як ви бачите, немає стельки. Ось і ось, що відбувається. Ось, бачите, вона, я також таке робила раніше своїми пуантами, Санчай це робила. Ось це вона відрізала стельку, ось, і вийняла там тверду пластинку, ось, і вона далі приклеїла, але вже видно, що ці пуанти, навіть якщо так вона відрізала стельку, то вони вже і так побиті, ось, тому що вони вже відклеїлись навіть від цього, ось, тому так, ось вона що там робить з ними. Тут я не знаю, чи пришивала вона ленти, бо тут немає, ну тут не видно, чи пришивала вона ленти чи ні. Ось, ну, напевно, так, можливо, якщо, типу, скоріш за все, вона повинна була пришити ленти, бо вона ж на них танцювала спектакль, Дон Кіхот, можливо, вона репетувала, ось, але, ну, коротше, це її пуанти, п'ятий розмір, 2 ікса, що це таке? Wing, типу, крило, 2.5, London, Freed of London, made in England, коротше, ну, типу, в Англії зроблені пуанти, ось, коротше.
Ось, ще раз детальніше вам покажу. А, вибачаюсь. Оп. Бачите, зелені пуанти. Це все нормально. Це просто вони покрасились через сцену, тому не хвилюйтесь. Ось. Ну, коротше, ось так. І потім, що в нас було потім? Потім вона пішла, дуже шкода, вона нам дала декілька вправ, котрі я про неї вже знала, але просто було приємно. Вона сіла на підлогу, вона сама нам показала ці вправи. Я не уявляла, щоб Катерина Кухар колись таке зробила, вона б сіла на підлогу перед учнями, ось вже ж на своїх туфлях і не в короткій сукні, ось, але ну вона б ніколи так не зробила. Маріана Нуньєс, вона сіла перед нами, вона лягла на підлогу, поставила ноги, сказала, ось так ми піднімали там, типу, таз, кістками вверх, і ось ми робимо ці вправи. Ну, коротше, ось вона нам це все сама показала, пояснила. Також дала порівняння з гонщиком Сеною. Ну, коротше, типу, там був ще гонщик Формули 1 Сена. Вона, коротше, там нещодавно вийшов серіал про цього гонщика, і вона така Формула 1, і вона нам розповіла про це, що гонщик, да, він помер, там дуже трагічна історія. Ну, коротше, вона нам розповіла, що ось, бачите, він йшов до своєї цілі, і ви так само ідіть до своєї цілі, ви повинні горіти цим, ось, тому, але не забувайте також підтримати своє тіло, розповіла, що вона завжди слухає своє тіло, якщо щось болить, то вона, типу, не напрягає своє тіло, не знущається над ним, вона його дуже-дуже поважає, що дуже-дуже є важливим. Ось, ну і потім у нас був урок, ми зробили вже без неї, ось, ми зробили, що ми зробили? Ми зробили станок, трішки середини, трішки прыжки, до пуантів не дійшли, ми багато розмовляли, вона нам багато, ця, ну, там була вчителька, вона там багато всього пояснювала, що ми повинні, типу, як голова повинна працювати, як рука, що не повинна бути ось це ось. Типу, коли ми сідаємо в пліє, ми робимо, типу, алянже, і потім сідаємо, і вона каже, щоб ось такого не було, тобто ви тягніть руку і потім, коротше, піднімаєте. Ось, тому дуже-дуже було цікаво, мені дуже-дуже сподобалось. І сподіваюся, вам подобалось це відео, тому, будь ласка, ставте лайки, ще раз підписуйтесь. І дуже-дуже дякую вам за перегляд. Люблю вас. І любимо Маріанелу Нуньєс. Marianela Nunez. Fan, I'm fan of Marianela Nunez. Thank you so much. Thank you so much for listening. Ось, не знаю, чому я це говорю англійською. Ось, ну, коротше, можливо, Marianela Nunez мене дивиться. Ось, ну, коротше. Ось, всім бувайте і всіх люблю.